Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Олександр і ми працюємо на фермі у Швейцарії. Знову я в старого шефа, сьогодні субота. Позвонив він мені, каже, поможи, пожалуйста, бо практикант віддихає, а робить надо. В минулих серіях ви бачили, як ми косили траву, тепер будемо згрібати це сіно і звозити у шталь. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте і не забувайте про Instagram, так як там самі свіжі новини. Щас ми що, беремо хулімана, відчіпаємо ворушилки, їдемо тоді беремо гребки і їдемо на поле згрібати та велике, тоді там маленьке. Тож бажаю вам гарного перегляду і погнали дивитись новий випуск. Запускаємо трактор. Так, радіо тут у нас виключене, нормальок. Піднімаємо ворушилки, обертаємось. А, радіо включене. Зараз ми виключимо радіо, щоб не було авторських прав. І нормально, підкачуємо сідушку. О, воно. І, коротше, помаленьку виїжджаємо. Так. Помалютку, помалютку. О. Готово. В п'ятницю я не робив, це вчора. Отдихав, а сьогодні знову помагаю. Відчепимо їх тут. В принципі, вони нам зараз більше не потрібні. О. Видвигаємо підножку. Що нам заклинило трохи? Єсть, готово. Кардан зараз від'єднаємо. Не нужен він. Хопа. Готово. Опускаємо, від'єднуємо шланги і їдемо, підчіпляємо гребки. Хорошо, коли з надвору можна опускати щось. Все. Защолки від'єднуємо. Гоба, готово. Шланги теж. Ага, а одну шлангу ми не зможемо від'єднати. Зелене, підожди, червоне. Все. Од'єднали. Вірьовочку теж це, щоб фіксатори знімати е, ось ці при розкладанні. Все. Готово. Фіксуємо. О. І спокійно собі від'їжджаємо. Піднімаємо нав'язку трошки, щоб по, по дорозі не тягти її. І їдемо.
Грядка стоїть на полі, так що вже там на місці причепимось і будемо працювати. Сьогодні у нас самий жаркий такий день, плюс тридцять, плюс тридцять два. Дуже жарко. Хоча утром може бути і одинадцять, і десять, а вечором двадцять п'ять, в обід там більше тридцяти вже може бути. Ще б вже Рулімана старого підчепив до прицепа підборщика. Нормально. В принципі, за п'ятницю нічого тут не помінялося. Чуть-чуть він позгрібав по контуру поля і все. А Даніель, практикант, та що ж ти не хочеш включатися? Позгрібав з-під дерев, ну таке. Щас все буде. Друзяки, все буде. О! Давай, клацай. Щас піднімаємо підножку. Хопа. Чи ж ти не хочеш? Що ж тобі не хватає, а? О! Єсть. Під'єднаємо зараз вже кардан, щоб він нам очі не мулив. Єсть. Фіксуємо його. І під'єднуємо шланги. Червоний вихід. Це у нас ось оце. Все. І відкриваємо кран. Все. Це вже тут виставлено все як треба. Нормально. Тепер центральну тягу чіпляємо. Хоча ні. Зараз зробимо отак. О! Виходить, щоб шланги не переплітались. Піднімаємо. Все. Давайте пробувати. Поїхали. На первій будемо. А що так перва стала туго включатися, я не розумію. Ну що, бразилець поламав чи що? Оце шеф вчора позгрібав тут. І тоді ще в кінці пройдемо оцей валок, щоб разом його. Так, тільки який, на якій скорості ходить? Я вже забув.
Помаленьку його. Хопа! ВОМ тут включається дуже легко. Беремо такий ручник, це як на скауті бобошка. І вибираємо п'ятсот сорок чи сімсот п'ятдесят. Ну, вибираємо п'ятсот п'ятдесят. Пускаємо. І все. Ворошилки працюють. Дивіться. Все. І погнали. Щось воно дуже погано згрібає. А чого ж це ж криво стоїть, а що ж, погнуло чи що? Мені аж інтересно. Да, воно погнуте тут уже. Ой, люденьки, люденьки. Капець. Ось сюди. Ну все, в принципі, давайте пробувати їхати. Тут нормально, бачите, грає все тут. Залазимо в кабіну. Включаємо. Доїжджаємо до краю, просто піднімаємо і все. Але тут треба буде назад здавати. Так як трохи не вписуємося тут. Через оці ось провода, чи ці проволоку цю. Я не пойму, як вони погнули оцей, оце крило. Це в'їхав кудись хтось чи що. Три года одробив, не було ніяких проблем. Нормально, все як надо. Зараз чуть-чуть підрепетируємо центральний циліндр, щоб він взагалі ідеально грав. О! Все, налаштували як в швейцарські часи. Так. Піднімаємо. Які види тут чудові у нас, а? Це що?
Kaleidoscope, both of us changing our pattern with every spin. Oh, kaleidoscope, glass bits and pieces from planets that I've never been. I am fixated on every new shape you're making. Turn brass ring, here I am aiming to please. Comets and asteroid blues cross between us. Fall, summer, spring, steady and bleak wintering. You are a lantern to me in the stardust. Kaleidoscope, both of us changing our pattern with every spin. Oh, kaleidoscope, glass bits and pieces from planets that I've never been. I'm fixated on every new shape you're making.
Все, друзі, закінчив я тут валкувати. Вийшло непогано, класно. Гребки вже зупинив. Зараз будемо їхати далі туди за хату. Переїжджаємо, там невеликий клаптик, а тоді буде якась друга робота. Так що зараз вас вмощу десь у кабіні тут і їдемо. Ось і поле це. Міні-поле. Розкладаємося. Так. Готово. Включаємося. І прем. Тут на первій, мабуть, будемо.
Помаленьку тут щас проїдемо так.
Бур'яни очерет, беру життя, як барей, неважливо до чи ре, коли всі уздовж, не боюся впоперек, мамині слова грають в голові, як трек, що нема землі, як вдома у полі, що нема рідні, як в родинному колі, що нема пісень, як почутих у селі, що нема.
Все, друзі, закінчили. Їдемо ставити гребки там, де й ворошилки. Фух. Вийшло не те, щоб ідеально, але й непогано. Там не проїдемо, поїдемо сюди. Опускаємо і глушимо. Ой, фух. Скільки воно? Два часа шістнадцять минут. Понятно. Фух. Беремо наші манатки і йдемо води поп'ємо. Ахтунг. Хух, страшно по таких горах їздить. Летить сміття все в рота, в носа. Так, підбиратиме щас. Все сіно звідти он згребли, те, що косив сусід. Погнав. Помаленьку, все помаленьку.
Страшно їхати. В таких горах. Сіно вже почали возити. Не знаю, хто там їздить, шеф чи син шефа. Зараз попитаю, куди його. Хоча, мабуть, не буду питати ніколи. Сюди трошки і на ту сторону. Так що давайте сідати і працювати. Тут валяється все. О. Погнали на кран. Так. Хова. І ми тут. Отак от. Ставлю вас на таймлапс і тоді вже їдемо.
Я піду до річеньки зустрічати зірочки, зазирать, як падають, ловити, як жменями наберу у пазуху оцих бризок вогників, затанцюю радісно, зрадію до смерті. Воу. Наберусь на райду, розлечу попід хмарами, передам по радіо, прощай, рідна батьківщина. Я піду не вижену, саме себе не вискочить. Побіжим, покотимся, заведемо бесіду. Наберусь хороброщі, спитаю у горя, чи мене не викине упасти у море. Забіжу до жіночки, хильнемо по чарочці, поведуся лагідно, поділю.
Покажу зараз вам вигрузку сінця. Ой, як впало хорошо. Wie viel noch? Eine? Ah, unten fertig? Ah, ist wenig, ja. Dann jetzt andere Seite, ja.
Ja, hier fertig. Bisschen. Und dann jetzt hier. Gut. Ще, каже, один остався і все. Зараз подивимося, щоб защелкнулось там. Є така проблемка. І тоді поїдемо далі. Тільки вже будемо на цю сторону все класти. Бо тут ми закінчили. Хоча туди ще можна разок, ну ладно, хай. Сойдет. Не треба багато туди. На одну сторону. Сіна все одно небагато. Все, защелкнулось. Gut, fahren! Ще один прицепчик і все. Сейчас даже... А хоча, пізніше, пізніше вже тоді його підкидаємо вилами. Та й все.
Моя Марічка, Марічка, такий солодкий поцілунок, наче червона порічка, навіщо? Ти прив'язала мене до себе, як прив'язуються пісіва до ліжка. У дорослих іграх тримаєш міцно, любиш мене ніжно. І лікуватись від залежності вже немає змісту на. О, Марічко.
Що ми? Знову їдемо, сказав, там ще невелика діляночка є. Забув мені сказати тоді. Поїдемо щас. Небагато, прицепів, мабуть, чотири чи щось таке він привіз. Так, другу. І погнали. Шеф з граблями займається. Сусід теж сіно возить у шталь. Дойцем маленьким своїм з кабіни. Може, якщо їхати, я покажу. Отут десь живе сусід, його гараж. І он він заїхав, бачите. Переходимо на другу, бо тут дуже вузько і дуже багато квітів, щоб нічого не задіть, помаленьку проїдемо.
І все. Більше всього, що ось, ось цей кусочок. Я так думаю, що він. Ну, заїжджаємо та валкуємо. Піднімаємо ручник такий. Включаємо п'ятсот сорок. Отпускаємо. Готово. Так. Откидаємо цю. Що ти не відкидаєшся? Ти зараза така мала. Задовба. Що йому вже не так було? Ума не представлю. Все. Перва. Погнали. Ці клинчики доведуть і мертвого до ручки. О!
Ти мені засвітла.
Нехо, все не миле, мені без нього, все не то, мені без нього, все не миле, мені без нього, все не то, мені без нього, все не миле, все не то, то, все не то, то.
Нахилилася низько до мене, розказала на вухо секрети, як проснулась, коли було темно, бо хотілось обняти мене. Я люблю її очі шалені, і секунди відміряні нами. І я люблю свою невпевненість, коли тихо шепоче вона. О, Марічко, о, Марічко, о, Марічко, ти мене не пускай. О, Марічко, о, Марічко, о, Марічко, ти мені заспівай.
Все. Закончили. Щас підемо, підгорнемо його. Підгорнемо його, щоб прицеп підбирач міг тут нормально заїхати, бо там така горбинка є. Воно погано буде. Не, надіну рукавиці, бо я тут позагоню стільки собі всякої фігні, що геть. Вон тут така і стерня зі пшениці. О, де, за що я казав? Туди його.
Сумно аж за край, та чого ж ти плачеш, вирай вози то вирай. Крапля горя не зальє, наливай, козаче, бо у нас ще є одна калина за вікном, одна родина за столом, одна стежина, щоб додому йшла сама.
Погнав. Да, тут багато всякої фігні. Підбирав непогано, аби там не одгорнув, то не підібрав би вже. А я ж на цьому ось гасаю. Ці грабки ви вже бачили. Євротоп триста вісімдесят ен. Обичні такі. Нормальні, бабушку, бо це такі взагалі класні, а то сонечка не годяться. Дешеві, але толку мало з них. Але зато свої, так же ж?
Неповний прицепчик. По клинцях він проїхав оце. І все. Бачите, як там погано з'їжджать? За те, що я й казав, що треба трошечки було підкидати руками. І з сіном закінчено, зараз їду на ферму, ставлю трактора, йду на кран. Підкидаю краном все. Вилами. І тоді, не знаю, може на перекус. А далі вже, хто зна що, побачимо. Буде щось цікаве, покажу. Не буде, не покажу. Шеф погнав і я вже жену. І сусідин погнав. І всі заготовляють. Сьогодні такий хороший денечок. Ставимо техніку в гараж, гребки вже поставили. Ще ставимо ворошилки. А тоді вже будемо займатися коровами. Роботи багато. Ні гуд.
Kissing you slowly, you'd hold on to me so tight. Like sand through my hands, I let you slip away. Should have been me, now it's him instead. Should have been me there under the neon light.